Так, все, вже покатався, зараз в 4 часа все закрилося. Я думав, що буде більше часу, але воно все закрилося. Тому я вже йду додому. Поїду зараз в один город ще заїду і поїду додому. От. Да, але класно покатався. Сьогодні вже більш впевнено. І так, можна хоч насолоджуватись цим катанням в цей раз. Тобто роблю висновок, що три рази достатньо, щоб навчитись кататись на лижах. Так, щоб потім насолоджуватись. От так. Все. Оце тут таке. Одному, правда, скучновато. Я там з людьми знайомився, але все одно одному скучновато. От. Снігу тут куча. Куча. Все, поїхав я.